Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка, і наче хвиля близько берегів, так і вона близька спокон віків. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Вітаю тебе, Родіон. Рада зустрічі, рада можливості записувати передачу за участі з тобою. І також я вітаю всіх глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто приєднався до ефіру просто зараз. Герой програми не випадково із гітарою, тому що його історія тісно пов'язана саме із музикою. І що саме Бог показав і навчив через цей вид мистецтва або ж творчості, ви дізнаєтесь просто зараз. Тому залишайтесь в ефірі 12 каналу. Родіон, ще раз привіт.
Привіт.
Для наших глядачів я тебе коротенько представлю. Ти приїхав із Львівщини, на даний момент там проживаєш, але родом ти із селища Маневичі, що на Волині, тобто наш земляк. І ми раді цій можливості спілкуватися з тобою і раді можливості поділитися з глядачами твоєю історією. Звідки у тебе така особлива любов до музики?
Вітаю, Галинка, вітаю вас, дорогі глядачі. Любов до музики від самих-самих-самих, коли маленьким був, я пам'ятаю, коляска, магнітофон в колясці, касета, групи різні співочі.
Будинок завжди був, постійно була музика, лягаєш спати — музика, прокидаєшся — музика. Мама співала в хорі, імпонувала як з дитинства, так і зараз класична музика, але в більшості все-таки це християнські пісні, мені дуже подобались ті гімни, дуже подобались слова. Відповідно, так, це дуже полюбилось і в більшості слухав саме таке.
Родіон виховувався у сім'ї євангельських християн, які водили його до церкви та прищеплювали любов до Бога. Хлопчик співав у шкільному ансамблі, до того ж він був там солістом. Але найбільшою його дитячою мрією було співати у церковному хорі, однак щось пішло не так.
У мене була ціль, я хотів вже тоді прийти в хор, співати там разом з тими дітьми. І ми прийшли, я попросив, такий був брат Василь тоді на той момент регент. І я сказав: дядя Вася, хочу співати в хорі. І він каже: добре, ми тебе прослухаємо зараз. Він мене прослухав. Звичайно, що так як я співав в ансамблі вже, непогано здавав всі екзамени, для мене не було проблемою заспівати там якусь гаму там, з семи нот або ще там якусь пісню. Але проспівавши це все, я почув зовсім непозитивну відповідь на моє прохання.
Тобі відмовили? Відмова ця повпливала як на тебе?
Я ніколи не думав про те, що може бути так, що коли тобі відмовляють чомусь, ти відразу можеш так, не просто відсторонитись, але взагалі поставити хрест на тому, про що ти думав раніше. Тобто от, це стосується, що стосувалось моєї мрії стосовно музики і співу. Зараз, розуміючи вже в більш дорослому віці, будучи вже справді християнином, який все-таки віддав своє життя на служіння Богу, який посвятив, який дав обіцянку, який полюбив, по-справжньому полюбив те, про що ми зараз говоримо, музику і так далі. Я розумію, що на той момент мене поняття було, коли я перечитував Біблію, коли я дивився на інших людей, в мене було поняття гордість і християнин – це протилежні речі.
І я так розумію, що ти себе ототожнював із такими християнами.
Я вважав, що я самий, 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 самий смиренний, самий святий, маленький такий прекрасний хлопчина. Але коли почув відповідь «ні» на мої намагання, на мої спроби щось показати, в той самий момент я цього не зрозумів, але пізніше, в перспективі, зараз знову ж таки дивлячись вже в більш дорослому віці, розумів, що ця маленька дитинка, яка виховувалась в християнській сім'ї і була наповнена всім тим прекрасним, гарним, була повна гордості.
Ця гордість тебе призвела до того, що ти почав віддалятися від Бога. Навіть з'явилися певні залежності. Що почало відбуватися у твоєму житті, юнацькому?
Все те, що я любив, якраз музику і так далі, воно, я на ньому не просто хрест поставив, а я взагалі перестав це робити. Тобто, коли я любив молитись, коли я любив дуже сильно співати, я церкву не перестав відвідувати. Я взагалі почав жити іншим життям, і Бог для мене став не те, що місце номер два десь в житті, а взагалі десь відклався дуже-дуже-дуже в далекий ящик.
Тим паче Родіон у підлітковому віці залишив батьківський дім і розпочав самостійно заробляти на життя та навчатися. Саме в цей період він став залежним від комп'ютерних ігор.
Ця гордість, вона мене свого часу, от вона просто мене так поступово підводила до того моменту, коли я сказав: тато, мама, ви молодці великі, дякую, що мене народили, дякую, що мене виховали, а тепер я почну жити своїм життям. І саме те, з чого почалось найгірше в моєму житті, я рахую, те, що я мав пройти, це залежність від комп'ютерних ігор. Я заробив гроші, я купив комп'ютер, так само з моїм старшим братом. І що саме цікаво, що це було для навчання. Я пам'ятаю, ми з татом не раз спілкувалися, він казав: синочок, 40 хвилин в день, що ти там вчиш, повчився і все. Ну, бо це, якщо ти будеш постійно в тому, воно просто зіпсує твоє життя. Ну і так як підліток, тато, ви нічого не знаєте, я повчусь, може якісь там машинки поїжджу якісь і на тому кінець. І від 20-40 хвилин цей час перейшов буквально за декілька місяців до 20 годин в день. Від 20 хвилин до 20 годин.
Як це впливало на твоє життя в стосунках із батьками, людьми, а також в стосунках з Богом?
Я вже почав думати про те, що я, в принципі, ну, якщо я здатний зараз піти з хати, жити сам собі на квартирі, себе влаштовувати, заробляти якісь гроші, навчатись без батьківської допомоги, ну, то, в принципі, я сам собі можу все зробити. Для чого мені Бог?
Все ж таки прийшов момент у твоєму житті, де ти усвідомив, що тобі потрібен Бог, і що життя у такій залежності і взагалі таким способом воно не має ніякого сенсу. Як в тебе прийшло це усвідомлення?
Я за собою так почав спостерігати і реально почав думати над тим, що ну, в дитинстві я мріяв, і просто одне слово «ні», воно не могло перекреслити моє життя. Я зараз прекрасно розумію, що це не церква сказала мені «ні», що це не церква зробила щось таке погане в моєму житті, як я думав, що це всі винуваті, церква винувата, батьки винуваті, пастор винуватий, всі винуваті. Я не винуватий. Але моя гордість якраз не дала мені цієї можливості, ну, прийняти те, що мені сказали, почекати, можливо, не знаю, ще щось інше зробити, а не включити себе такого, я герой, я знаю, ви нічого не знаєте. І я подумав, Боже, мені справді потрібен ти, мені потрібне зцілення, тому що оте одне ні, воно зараз просто перекреслює моє життя повністю. Я почав замислюватись над тим, що таке життя, воно мене взагалі не влаштовує. І це не говорило про те, що я от хочу зараз відразу все відновити, стати християнином, почати Богові служити. Просто перше, про що я подумав, мені життя мене таке не влаштовує. Я не готовий продовжувати жити отак і далі. Тобто, ну, ні якихось відносин будувати, взагалі нічого. Я і комп'ютер, оце моя реальність, оце моє те, в чому я живу. І я не почав Богові задавати запитання, але всередині себе подумав і сказав: Бог, Я розумію, що я зараз не готовий тобі сказати і пообіцяти, що все, я зараз все кидаю, тому що я знаю себе, але я буду старатися змінювати своє життя. Бог, він почув мою молитву, і буквально в той самий вечір, коли я постарався зробити якийсь крок назустріч, Бог зробив крок назустріч. Я завжди так думав, що я роблю один крок до Бога, а робить до мене Бог 200, 1000, не знаю, але робить набагато більше, ніж я. Я коротенький, а він набагато більше, і просто кардинально все змінює в іншу сторону. Я покаявся, пообіцяв Богові служити. Знаєте, ну якось так, воно, можливо, хлопцям незвично плакати, ще там щось. А це був такий момент, коли взагалі на всіх було все рівно. Я так думаю, вау, класно. Це ж зовсім життя поміняється, зовсім в іншу сторону. Якщо я вчора казав, що тато і мама – це ті, хто, ну, взагалі, я перед ними, звичайно, попросив вибачення, які мені не потрібні, бо я вже сам, я вже вмію, я вже можу. То сьогодні думаю про те, що треба летіти до мами, до тата додому, щоб попросити вибачення, сказати, що люблю, якщо вони мене люблять. Відповідно, що і сталося, але от гордість, вона не давала мені цього всього зробити.
Ти не міг ще тоді навіть переступити через, так би мовити, гордість. Але прийшов момент, коли повністю ти наважився присвятити своє життя Богові. От коли вже остаточно прийшло це звільнення від гордості і розуміння, що от моє життя, воно в руках Бога, і я хочу йому служити.
Я згадав момент, саме той з дитинства, в якому мені сказали ні, і так як ми вже нагадували, про те, що на той момент, як дитина, я не бачив цих всіх речей. Я не бачив, що це проблема не в церкві, не в регенті браті Василю, а проблема в мені. Я почав думати про себе і сказав для Бога, що Боже, ну, рахуй, що я противлюсь тобі. Відповідно, гордих ти не любиш, ти не можеш прийняти, тому що гордість, вона не дає приймати реально раціональні, розумні, мудрі рішення. І я попросив Бога, Боже, звільни мене від цього. Це не відбулося так само в одну хвилину, але Бог поступово багато речей змінював мені. І перше, це перед татом і мамою вибачитись. Друге, це змінити взагалі своє життя. Третє, це все-таки, згадавши цю історію, сказати, Боже, я був винуватий. Не вони були винні, але був винний я. Покаятись перед Богом, і прийшло зцілення, прийшло звільнення від цього всього. І пізніше мені, вже в церкві я почав так само служити, якісь молодіжні зустрічі, якісь спілкування, і вже зовсім по-іншому стало. Я приходжу в церкву співати пісню, і я відчуваю, що десь щось виривається. Любов до музики, яка була в дитинстві.
Родіон, я сподіваюся, що ті, хто зараз нас дивиться, особливо це молоде покоління, і навіть якщо і це люди і похилого віку, і вони мають якусь певну залежність, яка їм не дозволяє розширити кордони спілкування з Богом, чи розширити кордони у розвитку якоїсь сфери, Я вірю, що саме твоя історія надихне і вкаже, що треба робити. А це так, як ти розповів, просто звернутися щиро до Ісуса Христа, попросити прощення, допомоги, шукати цього, і Бог неодмінно зробить таку велику річ, як звільнення, і подарує зміст життя.
Господь мій, до тебе я йду, знаю, в тобі лиш віднайду спокій, радість та мир душі, тільки в тобі, тільки в тобі. Ти мій Бог, надія ти моя, ти мій Бог, тобі за все хвала, ти мій Бог, за нас ти постраждав і життя нам подарував.